Вітаю вас, дорогі глядачі Народної думки. Тож, спеціально по вашому проханню показую, як збільшаться доходи громадян, тобто як збільшаться пенсії, виплати, мінімальні заробітні плати, допомоги малозабезпеченим, аліменти, як все зросте відповідно до того проекту бюджету, який показав нам уряд. Нам він вже його показав, тож можемо сміливо його обговорювати. Минулий раз ми обговорювали прожитковий мінімум для непрацездатних, тому що він найбільше впливає на пенсії, да, і різні доплати до пенсій, і все, що стосується пенсіонерів. Цього ж разу давайте обговоримо всі, тому що прожиткові мінімуми також бувають різні для працездатних, для непрацездатних, для дітей, для дітей до 6 років, від 6 років, для кожного він різний. Також обговоримо мінімальні заробітні плати, допомогу малозабезпеченим на весь 2026 рік, там по категоріях також вони різні, і мінімальні аліменти на також той самий рік. Відповідно до того плану бюджету, який показав нам, уже показав уряд, тож можна сміливо вже його обговорювати. Тож, як зростуть ваші виплати, що додатково ви будете отримувати, які суми вже показав уряд, розбираємося. Тож, прожитковий мінімум на 2026 рік для непрацездатних осіб, це той, який впливає на мінімальні пенсії, максимальні пенсії, доплату за наднормовий стаж, буде становити 2595, він зараз 2361, тобто збільшення більше ніж на 200 гривень. І це все підніме ті цифри, про які я казав, мінімальну пенсію, так, і доплату за наднормовий стаж. Тож, збільшення пішло, не дуже велике, але радить то, що воно в цей рік не заморозилось, так як минулого року. Це означає, що рух якийсь пішов. Хотілося б, щоб цей рух йшов швидше, але тим не менше. Так, далі. Прожитковий мінімум для працездатних осіб буде на рівні 3328 гривень. Також збільшився. Прожитковий мінімум для дитини до 6 років 2817 гривень. Прожитковий мінімум для дітей від 6 до 18 років 3512 гривень буде. І загальний, це мінімальний прожитковий мінімум на одну особу, це загальний показник 3209 гривень. Тобто бачимо, зараз він там 2900 з копійками. Тобто бачимо, показники в середньому зросли на 200-300 гривень відповідно.
Таким чином, розбираємося далі. Мінімальний розмір заробітної плати – це те, що впливає також на ряд пенсій. У місячному розмірі мінімальна зарплата має становити з 1 січня вже 8647 гривень, наразі вона становить 8 тисяч. У погодинному розмірі 52 гривні за годину, розмір посадового окладу працівників і тарифного розряду ЄТС 3470 гривень. Далі, допомога малозабезпеченим на весь 2026 рік. До речі, якщо хочете знати усе про ці зміни, доплати, допомоги, як змінюються ще виплати різного роду, як вони нараховуються, як вам можна їх нарахувати, то зробіть просту дію, долучіться до каналу, кнопочка підписатися під відео. Тут я кожен день розбираю якусь цікаву новину. Тож, для малозабезпечених осіб у 2026 році визначатиметься різний коефіцієнт від прожиткового мінімуму. Працездатні отримають, давайте я по коефіцієнтам виведу вам табличку, щоб ви бачили, да? 1996 гривень, тобто 0,6 для них коефіцієнт. Діти до 6 років 4084 гривні, тобто коефіцієнт для них 1,45. Діти віком від 6 до 18 років 5092 гривні, коефіцієнт для них також 1,45, але береться вже від іншого прожиткового мінімуму, про це я попередньо розповідав. Для дітей віком від 18 до 23 років, це для тих, хто навчається, 4825. Також для них коефіцієнт 1,45, але з іншого прожиткового. Для непрацездатних осіб та осіб з інвалідністю 2595 гривень, тобто 1% від прожиткового мінімуму. Розмір аліментів, далі переходимо вже до аліментів. Розмір аліментів, що визначили у твердій сумі, не може бути менший, ніж 50% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Мінімальні аліменти для дітей до 6 років складатимуть 1408 гривень, від 6 до 18 років 1756 гривень, а від 18 до 20 років 1664 гривні, що відповідає половині прожиткового мінімуму для відповідної вікової категорії. Да, прожиткові мінімуми я розповів спочатку, а тепер бачимо, що до них також прив'язані ще інші виплати вже у відсотковому еквіваленті. Таким чином, можна констатувати той факт, до речі, аліменти – це мінімальні аліменти, да, це менше яких батько там, чи хто не може платити. А в загальному повинен платити, ну, більше, тому що дитину до 6 років на 1400 гривень особливо не вдягнеш, не накормиш і не утримаєш. Тому, ну, якщо дітей зробив, то будь добр, вже їх і утримуй, забезпечуй, якщо вже не береш в процесі виховання частки. Тож, бачимо, Що зрухи якісь є, да? Якісь виплати типу збільшуються. Ну не типу, а збільшуються відповідно до формули, відповідно до цифр, які нам показують, що люди будуть отримувати більше. Шкода тільки, що це збільшення так повільно, повільно відбувається. Хотілося б, щоб набагато швидше, щоб... Ну, дивіться, наприклад, прожитковий в минулому році був заморожений. В цьому році додали 200 гривень. Але ж ціни росли всі 2 роки поспіль. Тобто один рік вже вилетів, і це люди вже кожен рік той рік не будуть доганяти. Тобто він вже випав, все. Ну, це дуже прикро, що так відбувається, що не врахували попередній рік. Подивимося, як це прийме Верховна Рада, за що вони там будуть голосувати, і, можливо, до цього ще додавлять якісь інші зміни. Та, зокрема, уряд проголосував вже, що з 1 січня буде масове введення додаткове базової соціальної допомоги як основної, тобто замість прожиткового мінімуму будуть рахувати вже базову величину, базовий мінімум. Тому активно спостерігаю, вам розповідаю, давайте розбиратись разом, тому що це, ну, грубо кажучи, ваші кошти, да, це те, за що ви, дорогі глядачі, будете жити увесь наступний рік, тому варто знати, орієнтуватись і вміти цим користуватися. Тож, до нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.